Народний депутат України Антон Яценко постійно приділяє увагу вирішенню питань, пов'язаних із дітьми. Так, за його сприяння в кожному населеному пункті округу встановлено багатофункціональні дитячі майданчики. Проліковано 18 дітлахів, хворих на ДЦП, підтримує народний обранець і дитячі літературні конкурси, допомагає шкільним навчальним закладам. Проте до єдиної у Христинівському районі сільської школи мистецтв увага особлива. Справа в тому, що не так давно на численні прохання батьків, учнів і педагогічного колективу школи народному депутату вдалося вирішити конфліктне питання, пов'язане з виселенням школи мистецтв із орендованого нею приміщення. 13 березня, працюючи в окрузі, Антон Яценко відвідав Верхняцьку школу мистецтв, в якій вже 25 років навчає сільських дітей музиці та мистецтву. Народний депутат подарував вихованцям школи мольберти для занять на уроках образотворчого мистецтва.
Я тут малюю різними фарбами, пастелью. Мені подобається малювати. Дякую народному депутату Антону Яценку за те, що він звертає увагу на дитячі заклади, і тепер ми будемо малювати на нових мольбертах.
Мене звати Зелінська Вікторія, я випускниця художньої школи мистецтв. Я навчаюсь, тому що мені подобається малювати, мені подобається малювати пейзаж, мені подобається малювати тварин. Це дуже велике дякую Антону Яценку за те, що він звертає увагу на таких дітей, як ми, на такі школи, як ця, які займаються мистецтвом.
Ну, мені подобається співати, займаюся ще фортепіано, граю на фортепіано. Буду поступати в музичне училище. Ну, добре, що депутат звертає увагу на такі заклади, що він підтримує дітей, що допомагає.
Дуже важливо, що в такому селищі, як Верхнячка, є такі як мистецькі школи, де діти можуть розвивати себе, свої таланти. Дуже добре, що народний депутат звертає увагу на проблеми дітей, ще й сільських дітей.
Я навчаюся у Верхнянській школі. Мені тут дуже подобається, тому що я тут не перший рік. І це дуже прекрасна школа. Дуже гарно, що депутат звертає увагу на нашу школу, що вона знаходиться в селі на дрібниці, тому що для нас дуже важливо. Сьогодні народний депутат подарував нам мольберти. Це дуже важливо для нас. Це, як це кажуть, привід для того, щоб ще більше ходити сюди і займатися.
Загалом в школі навчається 104 дитини, серед яких і діти із сусідніх сіл – Вербувате, Ліщинівка, Пенішкове, Углувате.
Всі ці роки ми були без свого приміщення. Зараз надали приміщення, віддавши нам приїжджу бувшого цукрового заводу контори. Ми дуже задоволені, провели там відповідний ремонт сольного співу, навчаються діти, хорового співу і, звичайно, клас образотворчого мистецтва. Зокрема, в цьому році ми відчули підтримку народного депутата Яценка Антона Володимировича. Дуже приємно, що депутат звертає увагу на підростаюче покоління, до наших дітей. У нас є ще дуже багато планів, і ми надіємося, що народний депутат України Яценко Антон Володимирович допоможе нам в виконанні цих планів.
Ознайомившись із творчими роботами вихованців школи, Антон Яценко пообіцяв і надалі підтримувати заклад і посприяти у залученні дітей до участі у мистецьких фестивалях та художніх виставках у столиці.
Тут в селі Верхнячка є школа. І, на жаль, були, я так скажу, по-російськи гарячі голови окремі, які намагались, навіть стало питання, що закрити цю школу, ще якимось чином вплинути, щоб вона сама закрилась. Я втрутився в цю ситуацію. Поки я є, то школу ніхто не закриє. І тут дійсно от вражено дуже, от ви бачите, творчість, і треба її розвивати, а не навпаки там вишукувати якийсь блок по фінансовій часті, щоб закрити школу. Ми це не дамо зробити.
Також народний депутат України пообіцяв сприяти поліпшенню інфраструктури села Верхнячка, зокрема встановити два багатофункціональні дитячі майданчики і продовжити вирішення питання щодо будівництва водогону та закупки медичного обладнання в сільський ФАП.
Чергова зустріч з виборцями. Чому саме сьогодні в селі Верхнячка? Тому що от спілкувалися з ким головою, ми домовилися, що найближчим часом буде зроблено дві речі по селу Верхнячка. Перше, це ми встановимо два дитячих майданчика тут. А по-друге, більш важливе питання, мені на сьогоднішній день вдалося, як кажуть, майже слово кажу, вирішити. І ми думаю, що до нового року, ну, може не встигне до нового, але протягом року точно, тут виділить бюджет України гроші, більш ніж 1,5 мільйона гривень на будівництво водогону. Це дуже болюче для села питання.
Народний депутат опікується й тим, що підростаюче покоління мало можливість здобувати якісну вищу освіту у закладах округу. Відтепер студенти одного із найпрестижніших вузів області Уманського державного педагогічного університету вивчатимуть досвід розвинених західних країн і по закінченню отримують два дипломи про вищу освіту.
Постійно, як кажуть, люди звертаються. І от ще хочу сказати приклад, є у нас в Умані університет педагогічний, ви знаєте. І от якраз зараз там вони, ну, з моєї подачі провели зустріч з канадськими колегами, і зараз опрацьовується створення українсько-канадського центру тут в Умані. І студенти зможуть отримувати не один диплом, а два. Ну і також поглиблювати свої знання і західний менеджмент, і мова англійська і так далі. Ну, тобто, дійсно, дуже така разновекторна робота, тому ми намагаємось все, що в наших силах, вирішувати і постійно працювати над цим питанням.